Доброго ранку, доброго дня. Рада вітати вас, діти, щодня. Хай буде день веселим і вдалим, а наше заняття чудовим, цікавим. На дворі вже хозяйкою панує холодна зима. Сірі хмари. Пливуть над землею, сиплеться на землю пухкий білий сніг. Як гарно, коли зима зі снігом. Він може випасти раптово вночі, враз укривши все навкруги. Як весело зі снігом, скільки різних. Забавлянок з ним. І катання на санчатах, і на лижах, ковзанах. Ліплення снігових баб, сніговиків, або просто гратися у сніжки. Послухайте вірш Павла Воронька, який так і називається. Гра в сніжки. І з доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у совій, закрутився, покотився, під горою зупинився зверху сніг і знову сніг, і ніхто впізнать не міг. Де чиї стирчали ніжки? Ой весела гра у сніжки. Діти, а чи подобається вам зима? Ой, чую від вас відповідь, що так подобається. А чим саме вона подобається? Давайте розглянемо наступні картинки. Вони допоможуть вам дати відповідь на моє питання. І так, перша картинка. Яка пора року зображена на картинці? Зима. Правильно? Кого бачимо? Дітей. Що вони роблять? Катаються на санчатах. А ось на цій картинці на ковзанах, а на наступній на лижах. Тобто взимку можна кататися на санчатах, на ковзанах, на лижах. А що роблять діти? На цій картинці. Вони ліплять сніговика правильно! Значить, взимку можна ліпити сніговичка, снігову бабу або просто грати сніжки. Ну, а зараз всі вставайте, танцювати починайте! Всіх запрошую на килимок, затанцюємо танок. Або до мене. Всіх запрошую сюди, зараз підемо гуляти, зиму біли зустрічати. Стали всі на килимок, затанцюємо танок. нічого Чи бував хтось із вас у засніженому лісі або парку? Що можна сказати, коли дивишся на дерева? Які вони? Мабуть, великі, дивовижні, таємничі, суворі? Чарівні. Послухайте вірш Леоніда Первомайського, який називається Срібні дерева. Та запам'ятайте, яке слово найчастіше зустрічається у віршику. Срібні дерева, срібні гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. Срібні у синьому небі хмаринки, в срібних заметах срібні стежинки, срібний пресрібний ліс приберіг, білочці срібній, срібний горіх. Так яке слово ми чуємо найчастіше? Слово Срібні, правильно. А що назвав автор срібними? Дерева, гілля, земля, хмаринки, стежинки і навіть сам ліс? А про яку тваринку ми почули у віршику? Пілочку, так, яка вона? Срібна. А який горіх їй ліс приберіг? Теж срібний. А зараз пограємо у гру, яка називається Зимові слова. Я покажу вам картинку, а ви разом зі мною. Повторяйте схожі на нього слова. І так починаємо. Що це? Сніг. Підбираємо схожі до нього слова. Сніжний. Засніжений. Сніжинка, сніговик. Далі крига. Крижаний, крижинка, закрижаніти і остання мороз, морозний, морозець заморозити. Дякую вам, діти, молодці. Ваша уява на висоті. До побачення! І гарних веселих вам зимових розваг.